Модель дивана "Техно". Його унікальний дизайн дозволяє вам легко адаптувати його в будь-якій кімнаті, забезпечуючи максимальний комфорт та гнучкість для вашого простору. Комбінація м'якості та функціональності робить його ідеальним місцем для відпочинку після довгого дня або, навпаки, швидко перетворить ваш простір на зручне місце для розваг. Сучасний дизайн "Техно" вражає різноманіттям кольорів, дозволяючи вам вибрати той, який найкраще виражає ваш стиль. Механізм трансформації Алеко. Наповнювач дерево, фанера, пінополіуретан П П У, синтепон, тканина. Є ніша для білизни. В комплект входять дві подушки. Створюйте стиль своєї домівки разом із нашим диваном "Техно". Зручність, стиль та комфорт вашої оселі стануть стандартом вашого особистого життя.